Добрий вечір.
Ну, розкажіть нам, що взагалі збираються реформувати у децентралізації нинішній уряд і чи не йдеться тут безпосередньо про поліпшення становища саме місцевого самоврядування?
Ну, знаєте, я був вчора на конференції, і перше, що я зробив зауваження, що таке реформа децентралізації. Децентралізація – це процес передачі повноважень від виконавчої влади державної до органів місцевого самоврядування. А реформа – це зміна. Тому якщо разом зібрати ці два слова, реформа децентралізації – це зміна процесу передачі повноважень. І це вже в мене викликає велике настороження. Ну, правда, можна припустити, що це просто від недостатнього розуміння робиться таке поєднання, але настороження залишилося після того, як виступив прем'єр-міністр, який багато чого розказав, що має робити місцеве самоврядування, але ні слова не сказав про ресурси, за які місцеве самоврядування має це робити. Те ж саме, якщо подивитися дорожню карту, що там записано, що має бути зроблено, відверто кажучи, це, ну, мало стосується продовження реформи, це така планова точкова робота. І єдине, що таке вселяє, певно, ну, певний оптимізм, це те, що в черговий раз планується все-таки запустити місцеву статистику, яка вкрай потрібна нам для планування розвитку, нам це всім, і Україні, і уряду, і в першу чергу територіальним громадам. Але сьогодні під час війни це виявляється дуже-дуже непросто. Ще одна цікава річ, яка була там презентована, це нові цифрові рішення, які стосуються там ведення різних реєстрів, що стосуються відновлення. Поряд з тим, ні слова не було сказано про можливість ліквідації хаосу планувальних документів на відновлення, які створені за останній рік і які, ну, по суті, не дозволяють зробити системне планування відновлення, особливо тих територій, які дуже сильно постраждали.
От якщо говорити, що про ще один е, пункт із дорожньої карти, там передбачає вона саме перегляд повноважень органів місцевого самоврядування відповідно до європейських практик. То от прошу вас просто роз'яснити, про що тут безпосередньо йдеться.
Не знаю, тому що е, нема такого поняття європейські практики. Україна є високодецентралізованою державою, ми входимо в п'ятірку найбільш децентралізованих країн Європи. І, наприклад, Франція порівняно з Україною є дуже централізованою державою. Тому чи потрібна нам така практика, чи ні, у мене є сумнів. Тому можна говорити е, про застосування, ну, наприклад, Європейської хартії місцевого самоврядування. Так у нас е, місцеве самоврядування має достатньо багато повноважень, е, більше навіть, чим передбачено для місцевого самоврядування в багатьох інших країнах Європи. Тому ключовим, напевно, тут є не, не це, ключовим є інше, що сьогодні місцеве самоврядування в Україні попало в пастку викликів, які створила війна. І от е, на це відповіді, на жаль, поки що немає, тому що, ну, умовно, місто Хмельницький отримало плюс десять відсотків до свого населення за рахунок переселенців. десять відсотків – це з одного боку навантаження на соціальну сферу, але з іншого боку це розширення місцевого ринку, це розширення можливостей для економічного розвитку. А Херсон втратив втричі, втратив своє населення. І тому говорити про якийсь розвиток Херсона і Хмельницького в однаковому вимірі, ну, взагалі неможливо. І треба давати відповідь, що робити з цими територіями, які втратили населення вдвічі, втричі, а деякі взагалі дев'яносто відсотків населення втратили.
Ну, бачимо, що з'явилася знову е, посада префекта і бажання саме створити муніципальний кодекс. Що зможуть е, такі зміни дати?
Ну, посада префекта, я завжди виступав і виступаю проти втягування в Україну невластивих мовних покручів. Йде взагалі мова про запровадження нагляду над законністю дій, рішень і бездіяльності органів місцевого самоврядування. Це мало бути здійснено давно, тому що реформа складається з трьох китів. Перше – це повноваження, друге – це ресурси, третє – відповідальність. Повноваження і ресурси були передані, відповідальність не запроваджена. Оскільки вона не запроваджена на рівні закону так, як має бути, і відповідно до Європейської хартії, у нас відповідальність є хитрою, ручною, коли суди виганяють голів громад, обраних там сімдесятьма відсотками голосів виборців. Це абсолютно неправильно. Те ж саме стосується впровадження військових адміністрацій. Ми розуміємо, війна, війна потребує нестандартних рішень, але е, ці нестандартні рішення все одно мають впроваджуватися на основі певних правил. На жаль, поки що з цим також є проблеми.
Також нині Верховна Рада остаточно вже підтримала відбирання військового П Д Ф О із місцевих бюджетів, а це можна говорити, що мінус шістдесят чотири відсотки від П Д Ф О, як оцінювала саме Є С. І чи може Єврокомісія взагалі от якось переглянути свої рішення, якщо і надалі права і можливості муніципалітетів, ну, умовно кажуть, кажути, якщо казати, будуть звужуватись?
Не вживайте це слово, тому що робите помилку в ньому.
Так,
Територіальних громад краще казати. <laughs> Краще казати територіальні громади.
так значно легше.
Українські слова, вони краще. Я вам скажу, що Європейська комісія тут не зможе нічого сказати стосовно того, забирати П Д Ф О від військових чи не забирати, тому що в різних країнах в Європі існує різні підходи до розподілу П Д Ф О. Ми повинні говорити, що відбудеться в Україні. Я вам скажу, ми вже говорили про це колись на вашому телеканалі, що у нас є громади, це прифронтові і прикордонні з Росією громади, де повністю розбита економіка. І вони жили, по суті, через кошти, які отримували від П Д Ф О з військових частин, які там стоять. І якщо у них забрати ці П Д Ф О, місцевий бюджет там обвалиться катастрофічно. І держава все одно буде змушена частину коштів їм дати у вигляді інших трансфертів, інших трансфертів. Тому не буде такої чистої економії для державного бюджету, який розраховують ну, через шістдесят чотири відсотки від П Д Ф О військових. Така ж сама історія буде у деяких громадах Хмельницької області, де були і є військові частини, і там завжди значна частка доходів була від військового П Д Ф О. Тобто в них також забирають ці, ці гроші. Як на мене, це оця спроба сучасної політикуму шукати прості рішення складних проблем. Немає простих рішень складних проблем. Щоб зробити таке рішення, яке би більш-менш влаштувало всіх, потрібно було, а, провести відверту дискусію з місцевим самоврядуванням і пояснити людям, що український бюджет наполовину складається із коштів, які надають іноземні партнери. Тому ми не відчуваємо війни так, якби вона могла вплинути. Уявіть сьогодні, що нема в нас коштів іноземних партнерів. У нас не буде ні зарплат, ні пенсій, нічого іншого. Тому, звичайно, місцеве самоврядування також має бути в долі тягот державного бюджету і Там, де є надмірні надходження від П Д Ф О військових, вони мають бути скориговані. А для цього треба було зробити дві речі. Ну, перше, пояснити людям. Друге, зробити моделювання по кожній громаді, подивитися, скільки надходжень від П Д Ф О, які її мінімальні потреби, тому що люди перемістилися по Україні дуже сильно, багато людей знаходиться за кордоном, і, і тут можна було зробити нормальну формулу, яка би вирівнювала оцю ситуацію. І не було б таких катастрофічних обвалів, які нас чекають. Ну, щоб не було катастрофічних обвалів, будуть в ручному режимі давати гроші.